І так, перша карта. І тут у нас дев'ятка мечів, карта безсонниці, карта страхів. Це відчуття, коли вам дуже страшно. Дуже страшно, ви постійно прокидаєтесь вночі з однією і тією ж самою думкою, що робити. Ви прокручуєте в голові одні ті самі думки. Ви не знаєте, як ви знайти вихід із складної ситуації, яку вам здається. Тобто, взагалі, хочу сказати, що насправді по цій карті більш надумані ваші страхи, якісь переживання, а по факту може і не бути в реальному житті саме їх. Більш карта надуманих страхів. Наступна карта, дивимось. І тут у нас карта Паж мечів. Карта навчання. Ви можете навчатися чомусь. Може скластися така ситуація, коли вам треба йти на навчання, або додаткові курси взяти, або курси перекваліфікації. Тобто карта, коли ви хочете отримати якісь знання додаткові, для того, щоб в подальшому їх реалізувати. Або ж по цій карті дуже проходить, що хтось за вами може шпигувати, може збирати про вас інформацію, тайком збирати, може питати у ваших знайомих про вас, може підглядати за вами в соцмережах. Тобто хтось за вами спостерігає, але при цьому не проявляється дуже активно. Наступна карта. І тут у нас карта Туз Пентаклів. Чудовий шанс. Шанс на отримання або подарунку. Хтось може вам зробити маленький подаруночок, хтось може запропонувати вам додаткові кошти, тобто додатковий підробіток по цій карті. Це може бути і здільна оплата якась, наприклад, ви працюєте і вам за вашу роботу, саме за проєкт якийсь, дають кошти, або ж за контракт. Або ж карта пропозиції від інших людей, коли вам пропонують в щось вкластись, інвестувати для подальшого розвитку. Тобто на початку спочатку треба вкластися, свої знання може вкласти, свій досвід, свій час. По цій карті не тільки гроші можна вкладати, але воно в подальшому, в майбутньому дасть вам гарний результат фінансовий, або ж, ну, взагалі фінансовий результат може дати. Тобто використовувати цей шанс, він дасть в майбутньому гарні результати.